Залежність алкогольна — це не є алкоголізм. Алкогольна залежність — це коли людина вживає алкоголь або виставляє його іншим, або не проти, щоб люди вживали. Оце вже є алкоголезалежна людина. Для алкоголезалежних людей є дві крайності. Перша крайність для них — це бути тверезим, а друга крайність — це бути алкоголіком. Я кажу: вибачте, а народитися тверезим — це ще не крайність? Ні, ну слава Богу, що народитися тверезим — це ще не крайність. Розумієте? От. Для таких людей є дві крайності. І
Це люди, які балансують посередині, це вони є вже.
Це залежні люди. Так от, нема тут серединки ніякої. Нема. Так, так, ні, ні, а що поверх, А, ні, ні, такого немає.
Ну, дві крайності, між ними середина.
Так от дивіться, ми народилися з вами тверезими. Так от для людей алкоголізованих, вони категорично не сприймають тверезого. Категорично. І вони так само, як не сприймають категорично тверезого, то вони і категорично не сприймають тверезих людей. Чому? Тому що всяка людина, яка вживає алкоголь, навіть трішечки вживає, вона чудово розуміє, що вона собі руйнує моральні, духовні якості, руйнує, вона себе руйнує. По-любому вона руйнує. І коли поряд сидить твереза людина і дивиться розумними очима на нього, на цю людину, то, звичайно, що вона почуває себе незручно. Скільки вона не вживала алкоголь, вона все рівно відчуває себе неповноцінною людиною перед тою, яка є тверезою, розумієте? От чому заставляють інших пити, дати випий тут і так далі. Тому що коли сидять двоє людей, не двоє, там, скажімо, компанія сидить, і хтось один не п'є, ці люди, які вживають алкоголь, вони чудово розуміють, які відбудуться зміни психологічні в них після того, як вони вип'ють алкоголь, і після того, як в них настане алкогольна ейфорія, ради чого вони вживають алкоголь, незалежно від яка та суміш алкогольна, шампанське, коньяк, брага.
Ну, як Людей, розслабитися.
А? Так, так. А тоді розслабити, що розслабити? Розслабитися від чого? Від честі, від совісті, від культури тої, яка виховувалася впродовж життя, розумієте? Так? От. І такі ці люди, будучи в стані ейфорії, будуть витворяти то, що не властиво людині витворяти, розумієте? От. І навіть така присказка навіть є: треба знати, де, з ким і скільки. Ну, не святу ж справу роблять, правда? І коли поряд сидить твереза людина, яка буде тверезими, мудрими очима на них дивитися, то, звичайно, що їх це буде дратувати. І вони цього не хочуть. Вони не хочуть виглядати в чиїхось очах не такими, ну, такими, якби вони хотіли себе зробити. Ну, тільки в тверезих очах. І, звичайно, що таку людину або зразу якась підозра на цю людину, або її виганяють з цієї компанії, не приймають цю компанію, на нього починають там обзивати всякої всячини, і сектант, і кришнаїт, і хто він тільки не є, розумієте? От. Хоча, по суті, ця людина народилася тверезою і є тверезою, тобто вона всього-навсього в природньому стані знаходиться. Але люди, які вживають алкоголь, вони нетерпимі до людей тверезих, страшно нетерпимі, розумієте? От. І тепер давайте тоді ми подивимося, яка ситуація в нас склалася. Якщо ми нетерпимі до тверезих людей, і ми виховуємо наших дітей, то наші діти ж теж бачать цю нетерпимість до тверезих. Значить, наші діти теж хочуть бути п'яними, хоч трошки, но п'яними, щоб, не дай Бог, до них хтось такий. Так, щоб, не дай Бог, хоч до них хтось не був таким терпимим.